Вітаю на уроці української мови. І сьогодні на уроці письма ми пишемо малу рукописну букву К та буквосполучення і слова з цією буквою. Та для початку налаштуємось на роботу. Який у тебе сьогодні настрій? Чим ти хочеш зайнятися на уроці? А чим ти можеш сьогодні похвалитися? Що тебе сьогодні засмутило? Давай пригадаємо букву С та звук С, вже відомий нам. Назви предмет на малюнку. Коса. Де живе в цьому слові звук С? На початку слова, всередині чи в кінці? Коса. Всередині слова, так, після звуку С ще є звуки. Назви предмет. Сир. Так. В який будиночок ми поселимо цей предмет? Де звук С? На початку слова, всередині чи в кінці? На початку. Сливи. Зелений будиночок, де С на початку слова. Ананас. В якому будиночку буде жити? В рожевому, згодна. Ананас. Звук С останній в цьому слові. Лисиця. Слово буде жити в синьому будиночку. Звук С всередині слова. Ніс. В рожевий будиночок, де С останній звук. А зараз відгадай загадку. Мама, татко і малята до ставка ідуть гуляти. Як візьмуться всі пірнати, то й очей не відірвати. Це качки, звичайно. Скажи, а яким звуком починається слово качки? К. Абсолютно правильно. А який звук К за звучанням? Голосний чи приголосний?
Твердий чи м'який? Так, К – це твердий приголосний. А якою буквою позначається? Буквою К. Тож давай трохи пограємо і наповнимо банку словами, які починаються на букву К. Подумай, які предмети, які починаються буквою К, влізуть в банку. Можеш поставити відео на паузу та пограти в цю гру разом з тим, хто поруч з тобою. Пригадаємо, як правильно сидіти під час письма. Сиди рівно. Не торкайся грудьми столу. Ноги всією ступнею постав на підлогу або підніжку. Обидві руки поклади на стіл. Поклади свій зошит похило, щоб нижній кут сторінки, на який ти будеш писати, був навпроти середини грудей. Тримай олівець або ручку трьома пальцями – великим, вказівним та середнім. Час перейти до роботи у букварі. І нас чекає сторіночка 17 і завдання на ній. Тож відкриємо буквар на потрібній сторінці 17, залишимо його відкритим, приготуємо олівець і продовжимо роботу.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. 1, 2, 3 є каченята, 4, 5 теж тут малята, 6 знайшли ми ще одного, 7 рахуєм і цього малого, 8, 9 майже всі, 10 молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Давай порівняємо і знайдемо спільне та відмінне між друкованою та рукописною буквами К. Що спільного? Так, і друкована, і рукописна букви К позначають звуки К та К на письмі. І друкована, і рукописна букви мають пряму лінію, так, і праворуч два елементи, один з яких дивиться вгору, а інший вниз. І точно так же у рукописної букви один елемент вгору, інший вниз. Згодна? А чим же вони відрізняються? Придивись уважно. У друкованої букви лінії прямі, а у рукописної більш заокруглені. Тож, давай починати знайомство з рукописною буквою К, маленькою буквою К. Та для початку подивись на малюнки. Наведи по крапочках зображення предмета, який відповідає на питання «Хто?». Я вже не буду нагадувати, що коли ти виконуєш письмове завдання, ти ставиш відео на паузу, щоб все встигнути. А виконаєш завдання – повертаєшся до перегляду. Отже, перевіримо на питання «Хто» відповідає качка, звичайно, качка. Ну, а ми придивимося. Як же ми будемо писати малу рукописну букву К? Вона живе в рядочку. Пишемо, починаючи від верхньої лінії рядочку вниз пряму похилу лінію, а потім виконуємо верхній елемент, починаючи писати нижче верхньої лінії рядочку, та від середини похилої лінії виконуємо правий елемент. Цілих три елементи. Тож, давай разом напишемо букву К, малу рукописну букву К. Пригадаємо ще раз те, що ми тільки що дивились. Щоб написати малу рукописну букву К, ми пропишемо спочатку пряму похилу лінію від верхньої лінії рядочку до нижньої лінії рядочку. Пряма похила лінія.
Потім трохи відступимо вправо і почнемо писати верхній правий елемент трохи нижче верхньої лінії рядочку. Одразу ведемо вгору, заокруглюємо до прямої похилої лінії, опускаємо вниз і маленьким хвостиком приєднуємо наш елемент до середини прямої похилої лінії. А потім від серединки прямої похилої лінії, там, де ми приєднали хвостик першого елементу, робимо пряму лінію вправо, заокруглюємо, опускаємо ніжку на нижню лінію рядочку і заокруглюємо її в інший бік. Ось так. Давай ще разочок. Починаємо писати від верхньої рядкової лінії, проводимо пряму похилу лінію вниз. Раз. Відступаємо вправо трохи. Починаємо нижче верхньої рядкової лінії. Ведемо вгору, заокруглюємо так, наче ручка виставилась вниз. Вгору, вибач. Опускаємо вниз до серединки рядочку і робимо маленький хвостик, який приєднуємо до прямої похилої лінії. Рівно посередині. І точно від цього місця, де ми приєднали хвостик до серединки прямої лінії, повертаємось вправо, опускаємо ніжку вниз і робимо маленьке заокруглення, піднімаючи ніжку вгору. Пряма похила лінія раз. Закруглили, наче ручку, два. Приєднались до середини лінії. Вправо вниз, закруглили ніжку. Мала рукописна буква К. Постав, будь ласка, відео на паузу, пропиши рядок малої рукописної букви К. Подивись уважно на прописані тобою букви. Обведи лінією ту букву, яка написана найкраще. Що ж, букви ми написали. Давай поєднаємо букви у буквосполучення. Прочитай буквосполучення, яке вже з'явилось на екрані. Ко. Для того, щоб прописати це буквосполучення, спочатку ми напишемо малу рукописну букву К, ручка, ніжка, ведемо хвостик вгору, чіпляємося гачечком, повертаємо назад і дописуємо овал. Ко. Прочитай наступне буквосполучення.
К. І ще одне буквосполучення. Кі. І ще одне буквосполучення. Ку. Всі наступні букви ми починаємо писати зверху. Ти вже добре вмієш поєднувати букви таким чином, верхнім з'єднанням. Тож постав відео на паузу та пропиши буквосполучення у твоєму букварі. Коли все буде готово, повернись до перегляду. І ще трохи працюємо. Це вже буде самостійна робота. Прочитай та пропиши рядочок слів з буквою К. Знову відео на паузу, виконай це завдання самостійно, а потім повернись до перегляду. Пропоную трохи відпочити. Поклади поки що олівець, і нехай наші очі також відпочинуть. Подивись перед собою і зроби 3 або 4 рухи очима. Так, наче ти малюєш ними кола. Вліво і 3-4 рази праворуч. А тепер подивись далеко-далеко за віконечко. І, дивлячись за віконечко, порахуй до 5. А тепер подивись на свій носик. І теж порахуй до 5. І знову подивись перед собою і намалюй очами коло ліворуч. І ще разочок. А тепер 2 рази праворуч. І знову подивись за віконечко, що там вдалині. Порахуй до 5. Подивись на свій носик і теж порахуй до 5. Повертаємося до роботи у букварі. Прочитай слово. Мак. Сік. Лак. Лук. Око. Кіно. Ліки.
Каса, клас, кава, кокос, коник, сокіл, сумка, какао. У яких з цих слів є дві букви К в слові? Так, кокос, коник, какао. А у якому слові перший і останній звуки голосні? Слово око. Які слова відрізняються однією буквою? Мак і лак. Абсолютно правильно. А нас чекає останнє завдання. Придивись уважно, у завданні 10 у тебе є два порожні рядочки. Зараз ми їх з тобою і заповнимо. І спробуємо написати малюнковий диктант. Придивись уважно, що зображено зараз на екрані. Кома. Абсолютно правильно. Знак кома. Давай запишемо слово кома на першому рядочку. Я трохи буду тобі допомагати та давати зразок написання, щоб було зручніше. І знов нагадую, що поки ти пишеш, ти можеш ставити відео на паузу, якщо тобі потрібен час для написання слова. Кома. Відступили. Пам'ятаєш, відстань між словами міряємо пальчиком. Який малюнок з'явився? Що це? Коло. Абсолютно правильно. Запишемо це слово також. Коло. І знов трохи відступили, поміряли відстань пальчиком, як ми вже це вміємо. Що це? Око. Абсолютно правильно. Око. Запишемо і це слово також.
Хто це до нас пристрибав? Коник. Абсолютно правильно. Комашка – коник. Яка перша буква в слові коник? Буква К. Коник. Запишемо це слово також. І останній малюнок. Що це таке смачне та корисне для всіх дітей? Молоко. Абсолютно правильно. Запишемо це слово також. Якщо раптом у тебе на рядочку залишилось мало місця, ти можеш писати це слово на наступному рядочку. Ось тут. Цікаво, у тебе все вийшло? Ми з тобою зараз спробували написати малюнковий диктант. Наступного разу будемо ще тренуватися робити таку вправу. Наш урок добіг кінця. Який у тебе настрій в кінці уроку? Чи все у тебе вийшло? Розфарбуй квадратик біля крапельки у своєму букварику. А я розфарбую у себе. Настрій гарний, адже все вдалося. Ти молодчинка. Я тобі дякую за твою роботу на сьогоднішньому уроці. Ми з тобою навчилися писати велику букву М. Тож, до наступної зустрічі. Гарного тобі дня!